Привіт, друзі! З вами на зв'язку Оксана Пономаренко, і в рамках ефіру Живої школи я хочу сьогодні запропонувати вам вправу глибокого дихання. І для цього я спочатку розповім вам, що ми будемо робити, а потім ми виконаємо вправу разом. Вам потрібно буде 2-3 хвилини вашого часу, приділіть його собі, знайдіть якесь місце, де ви можете стояти, лежати, сидіти. Головне, щоб вам не заважали, або вдягніть навушники, можливо, так буде навіть краще. І для того, щоб зробити цю вправу, нам потрібно спочатку просканувати просто своє тіло і визначити, чи є в ньому напруга. Тож переведіть свою увагу на своє тіло, проскануйте шию, ваші плечі, ваші руки, грудну клітину, животик, сідниці, ніжки. Чи є там десь напруга? Цілюща сила вашої уваги вже знімає ту напругу, яку ви виявили своєю увагою. Тож недооцінюйте свою увагу і частіше звертайте її в своє тіло. І тепер, що нам потрібно зробити, ми будемо дихати через ніс, вдих робити і через рот будемо видихати. А для цього ми одну ручку кладемо на грудну клітину, іншу на животик. Дихати будемо животом. Давайте спочатку спробуємо робити вдих животиком. Подивіться, ви дихаєте животиком чи грудною клітиною. Ось я зараз дихаю животом. А ось грудною клітиною. Бачите, в чому різниця? Коли дихаєте животиком, грудна клітина не зовсім піднімається. Тож нам потрібно робити вдих через ніс, так, щоб піднімався ваш животик, начебто надувався. А ми робимо максимальний вдих і затримуємо свою увагу на животику на десь 5 секунд. І потім робимо довгий видох через рот шиплячим звуком. Я вам буду показувати, а ви, будь ласка, повторюйте за мною. Тож починаємо. Можете прикрити очки. Давайте зробимо ще раз. І ще раз. Можете повторювати до 50 разів для початку, а потім збільшувати час до 50 хвилин, якщо вам сподобається. Це насправді займає небагато вашого часу, а приносить дуже багато користі для вашого організму, для вашої життєздатності. Тож я бажаю вам